Тримали позиції. Потім, коли пішла команда, треба виконувати роботу, ми вдвоєм зі своїм побратимом, позивний «Туман», пішли, зайняли оборону підарів. До противника було буквально там сто метрів, інші хлопці залишились на прикритті. Ми туди спокійно зайшли, там чуть-чуть обстрілів було, але зробили все, що треба, виставили міни, там закріпились. Це було важливо, тому що ця позиція, вона тримала дорогу і направо, і наліво. <laughs> Тобто, ну, це було важливо. важливо. Потім бригадні хлопці через нас проходили туди далі. Ми сиділи, так сказати, прикривали їх фланг. Під Іванівським там на нас вийшла група на шести, мабуть, осіб. Ну, це було темно, ніч, просто мій побратим їх почув, як вони спілкувалися. І ото почався бій. Ну, то, мабуть, було найважче, тому, тому що там відстань була край близька, там метрів десять-п'ятнадцять, напевно. Добре, що був пекач у нас. Це кулемет, <laughs> тому що там сто патронів в коробі, тому що, ну, калібр. Двоїх поклали, один десь він, коротше, був поруч, ми його так в тепловізор бачили, стріляли по ньому, але на ранок його вже не було. Відать, десь уповз та згнив, напевно, вже. А троє втекли, ну, більше всього. Перше, це на харківському контрнаступі куля в шию. Друге поранення, ну, таке незначне, вог від А Г С, осколок невеличкий в лікоть. І третє, ось тільки повернувся з реабілітації, з лікарні. Міна прямо в бліндаж ударила і, коротше, засипала. Перелом там ноги був і ушиби. Ну, операції робили багато, три місяці в лікарні пролежав. Ну, а так, нормально. Рука працює, все добре.
Залили бетон, делая стяжку.
На особовій справі написали дев'яносто друга бригада, потім приїхав, я був без відношення, без нічого, сказали, йди в двадцять другий. Ну, добре. <laughs> двадцять другий, так двадцять другий. Підтримують та всі, сім'я, побратими мої, всі підтримують, мене досить <laughs> багато гарних друзів.
десять років, десять. Да, вже зросла. Завжди каже, чекаю на, на тата, де мій тато. Аби пластилін не ламався, <laughs> я б носив би свій пластилін, вона таких этих, драконів, всяких динозаврів робить прикольних, чудові іграшки. Сильною, незалежною, фінансово спроможною, <laughs> щоб люди жили гарно.